Добрий день, шановні громадяни Херсона і Херсонської області.
Вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми є Артюх Ігор і...
Олександр Базилєв.
Так, Олександр Базилєв є одним із провідних, провідних е, командирів місцевої самооборони Майдану, представник сорокової сотні самооборони. Ми діємо повністю в правовому полі, все легально, маємо пряме відношення до самооборони Майдану, яка підпорядковується
Безпосередньо Парубію.
безпосередньо Парубію. Так, ось
Керівним органом є дорадче утворення як Рада сотників, тобто всі рішення приймаються колегіально, саме на Раді е, сотників. Але я хочу зразу повідомити, що це та Рада сотників, яка є е, координуючим органом самооборони Майдану, бо є ще інші сотники, які повилазили набагато пізніше, ніж сталися ті події вісімнадцятого-двадцятого лютого.
далі, значить, у нас є посвідчення. Ось. Так, так виглядає. Посвідчення бійця, що там написано? Посвідчення бійця номер три чотири чотири вісім, прізвище Артюх, ім'я Ігор, сотня сорок. Ось подивіться. У Олександра ще одне посвідчення є.
Це є посвідчення, яке видано штабом самооборони на те, що я є координатором загонів самооборони Майдану в Миколаївській Херсонській області.
Ну, зачитай, що там написано.
Чим, чим власне, тут і займаюся. Це є тимчасове посвідчення, яке видано Базилєву Олександру Володимировичу, номер тридцять, про те, що він є координатором, уповноважений на координацію самооборони у Херсоні та Миколаєві.
Номер тридцять.
Штаб видано штабом самооборони Майдану. Підпис.
Так, тепер, перед тим, як розказати, що, чим займається самооборона Майдану в Херсоні, спочатку розкажу, що я тут роблю. Значить, я є одним із речників сорокової сотні самооборони. Я займаюсь піар-кампанією, я займаюсь поширенням цієї інформації в інтернеті, і також я займаюсь питанням зборів коштів фінансування сорокової сотні самооборони Майдану. Значить, стосовно всяких там обвинень, що я займався ем ем ем. Так, я займався ем ем ем. Дійсно, це було два роки назад.
Нічого позазаконного я не робив, я діяв повністю в правовому полі. І як бачите, я досі ще не арештований, живий, здоровий.
Живий і здоровий.
Так що, хто має якісь сумніви, можете ще раз по десятому чи по двадцятому разу катати на мене заяви в міліцію. Ви будете далеко не першими. Далі. Бо, знаєте, фантазерів у нас багато. Далі, стосовно всякої пропаганди фашизму і моїх фотографій біля свастик і так далі. Ви перед тим, як мене в чому звинувачувати, або мене, або когось, ви спочатку почитайте законодавство. Чи є взагалі якась заборона того, що я роблю. Я дію повністю в правовому полі, так що слідкуйте за собою. І далі про мою участь у е, революції. Так, на барикадах я не був, і під час бойових дій мене не було. Але стосовно тих, хто там лежить на дивані і щось там пише в інтернеті. Я, чим я займався? Я фінансував Майдан. І стільки грошей, скільки я перерахував на підтримку Майдану, я це зробив набагато більше, ніж середньостатистична людина, яка щось там десь допомагала. Так що, ось, це стосовно всіх претензій, які до мене надходять, що я тут наблюдаю в сайту. Далі. Ну, тобто, те, що ми легальна повністю організація, ми це вже сказали. Е, до речі, є тут у нас, значить, в Херсоні ще я бачив, коли гуляв по місту, всякі такі теж плакатики на різних офісах. От Олександр зараз вам розкаже, чим вони відрізняються від нашого штабу Херсонської самооборони Майдану.
Оскільки ми не йдемо на жодні конфронтації з іншими групами людей, чи то громадськими організаціями, чи то іншими організаціями, які працюють в тому ж напрямку, ми робимо те, що вважаємо саме за потрібне нам робити. На жаль, трапляються випадки, коли використовують саме таку символіку, яка була розроблена безпосередньо штабом самооборони Майдану, і її використовують. Ну, ми робимо зауваження, дехто до них дослухається, а дехто досі ще е- чекає. Чого чекає, невідомо, але ми закликаємо всіх цих е- людей зняти з використання символіку, яка розроблена безпосередньо штабом самооборони Майдану. Всі інші самооборони мають право на свою діяльність, але навіщо робити ті речі, які вони роблять? Тобто це виникає е, сам...
Це ви, ви вводите людей в оману.
Так.
Тобто це не є якийсь там злочин, але це просто нечесно. Будьте чесними і порядними людьми.
На жаль, мушу зауважити, що всі ті процеси, які після остаточних подій, які змінили ход розвитку подій на Майдані вісімнадцятого-двадцятого лютого, переносяться на всю територію України, де з'являється невідомо звідки безліч людей, які так само, як і на Майдані, кричали, що вони є бойовими сотниками, а їх там і близько не було. Так само і тут в регіонах з'являються самооборони, які далеко займаються не тими речами, яким належало б займатися саме самообороном. Що таке взагалі самооборона? Це група людей, яка займається комплексом заходів, які посилюють обороноздатність країни в усіх напрямках, а не, не в жодному разі не тими на грані, можна навіть і кримінальними речами, якими займаються деякі самооборони. Тому будьте дуже уважні, безпосередньо розуміючи, що за самооборони закликають вас або долучитися, або прийняти участь в їхніх заходах. Розбирайтесь, будь ласка, уважно, не компрометуйте себе. Ми також будемо, ми будемо вживати всіх можливих заходів для того, щоб цей бренд саме самооборони Майдану не був використаний в будь-який інший спосіб, ніж це використовується нашою організацією. Тобто, якщо ви бачите, що такий бренд має іншу назву, знаєте, що цей, цей логотип розроблений саме штабом самооборони Майдану і іншими організаціями використовується саме як плагіат. Тобто люди відверто саме так.
Просто вас хочуть надурити. І ви подумайте, якщо вас на першому кроці вже на, з порога надурюють, ви думаєте, що це буде єдиний обман, який, в який вас вводять? Так, ну далі, значить, що у нас? Наша місія. Значить, ми тут вивчаємо, людей ми записуємо. І що ми зрозуміли? І особисто я, приїхавши сюди, що я тут побачив? Що все тримається на самообороні. Не саме на цій самообороні, а взагалі на цих громадських об'єднаннях. Бо якщо б Україну захищала армія і міліція, то вже давно в Херсонській області і в Херсоні був у нас тут Донецьк два. Це вже реальні, скажімо так, факти, які ми переконалися. Так?
Саме так. І дуже багато разів чув свій адрес, а що ж ви так довго в Києві робили весь цей час? Ну, мушу констатувати факт, що передача влади, тобто зміна керівництва влади, та, що відбулася, я не кажу про зміну системи, вона ще й близько не на підході. Саме дала можливість використовувати цю, цей перехідний період безліч угруповань, які в той чи інший спосіб використовували символіку або самооборони Майдану, або правого сектора, або інших організацій, які відзначились саме в подіях на Майдані, і використовувати їх в той спосіб, який, ну, не можна назвати навіть законним, навіть в революційний час.
Також дії міліції, яка захищала ту владу, проти якої, власне, на Майдані люди і піднялися з протестом, вони були, скажімо так, довгий час не в правовому руслі, навіть після зміни керівництва. Тобто та ж міліція, ті ж загони охорони дипломатичних місій, вони ще повністю не переформатувалися на те, що вони вже підпорядковуються іншому керівництву. Тобто люди, які прийшли у владу, фактично, да, вони, скажімо так, ще стикнулися з ситуацією, що є бездіяльність тих силових органів, які повинні були забезпечувати і спокій громадян, і незалежність самої території України. І саме цими питаннями спочатку в Києві, потім в Київській області займалися ті сотні, які були розташовані на Майдані. І зараз, згодом, коли ті самоорганізовані групи людей почали наводити такий самий порядок, зокрема і в регіонах, тобто і в Херсонській області, і Миколаївській області, тут стала така сама ситуація, що загони самооборони мали в собі людей, які вийшли щиро допомагати захищати важливі, стратегічно важливі будівлі державного значення. А є люди, які використовували цей момент для того, щоб знайти своє місце під цим сонцем і, можливо, навіть і поживитись. Тому було створено безліч, і зараз існує безліч організацій, де декларуються, може, навіть і добрі, гарні цілі. Але, на жаль, маємо дуже багато звернень, які навіть і не зафіксовані належним чином, щоб мати продовжити вирішуватись в правовому полі, от, які ми намагаємось як мінімум мінімізувати. В який спосіб? Для того, щоб, по-перше, ці окремі дії окремих організацій між собою узгодити, скоординувати, поєднати. Дещо обмін інформації між діями цих організацій дуже сильно підвищує ефективність цих дій, де та влада, яка змінила обличчя, вона, скажімо так, навіть посилила, поглибила ті корупційні, корумповані складові, які мала попередня влада, на жаль. І саме для того, щоб запобігати цим речам, саме і відбувається от та задача, де виконання тої задачі, яка положена на самооборону Майдану, на ту структуру, яка підпорядкована безпосередньо секретарю Ради національної безпеки і оборони Парубію і має задачею, задачею стежити за тими процесами, які відбуваються не зовсім так, як вони повинні бути відбуватися за логікою після революції, після свершення тої революції, де люди мали, мали можливість, мали наснагу, мали отой ентузіазм голими руками, можна сказати, переламати хребет тій владі, яка тривала курс саме на узурпацію.
І саме продовженням цієї роботи є е, діяльність частини сорокової сотні, яка стала е, основою е, координаційного штабу самооборони Майдану в Херсонській та Миколаївській області.
Так що, якщо у вас є якісь там проблеми виникають, щось ви бачите якусь несправедливість. От, наприклад, до нас звернулися тут в одній з частин, е, замість того, щоб займатися реальною військовою підготовкою і готуватися до збройного конфлікту з Росією, е, люди красять траву, там застілають кроваті, ну і, звичайно, оця дурацька совєтська армія. Тобто ми, маючи зв'язки у тимчасовому уряді, дуже серйозні, через цю організацію самооборона Майдану, ми вирішуємо такі питання в обход всіх оцих командирів місцевих і всіх оцих всієї вчорашньої прогнившої влади.
А саме головне, саме головне, що коли хлопці, рядові військові і керівний склад е, нижчого рангу чують такі от построєння і е, роз'яснення вищого керівництва, що хлопці, буде отриманий наказ здаватись, значить будемо здаватись. І коли ті хлопці розуміють, що є підтримка громади, і що вони мають повне право не виконувати такий злочинний наказ, повірте, наша діяльність тільки набирає обертів, тому що ми розуміємо, що саме зараз наша діяльність потрібна саме в цьому напрямку. Для того, щоб не тільки патрульні служби, внутрішні війська, служби безпеки України, а навіть військові мали належним чином підняти бойовий дух, щоб вони розуміли, що за ними є громада, яка забезпечує їх і харчами, і спорядженням. Це ті функції, які громада підміняє те, що повинно було виконано з боку держави. Причому ми маємо заяви, що дуже великі кошти виділені на ці потреби. Але по факту ми вже маємо великий час, великий проміжок часу. І що ми бачимо? По-прежньому все тримається якраз на плечах от, от тих самоорганізованих груп людей. Задача нашої е, команди тут, в Херсоні, в Миколаєві, та й взагалі по Україні самооборони Майдану, максимально посилити те, що ми і так робимо, щоб ці організації робили це ефективніше, продуктивніше, а головне, не підміняли функції держави, а вимагали від держави виконувати ці функції належним чином. Так, можливо, це хтось буде бачити в цьому і політичну складову, але повірте, так само, як і самооборона Майдану була створена як надполітична організація, де є сотні, в яких є і Люди з політичних партій, із громадських організацій, так само, як і просто небайдужі громадяни, які хотіли просто захищати свою країну, своє право жити гідно, так само і тут. В цій роботі долучаються всі, незалежно від того, до якої політичної сили вони належать, або в яку віру вони сповідують. Зараз віра єдина – це цілісність України. Слава Україні!
Так, так що ми маємо реальний історичний факт, що завдяки не тільки самообороні Майдану, а всім організаціям України, ще раз повторюсь, сказали чи ні, що у нас нема такого сценарію, як в Криму і Донецьку, тільки тому, що активна самооборона. І самооборона виконує такі функції, як можна сказати, от Сашко каже, не то, щоб підміняти. Ніхто не підміняє, ми просто ці функції дублюємо. Бо якщо ви звернетесь, наприклад, в міліцію, чи в армію, чи в воєнкомат, чи щось, вас там, скажімо так, м'яко кажучи, можуть іноді і послати. Так от, коли ви звертаєтесь до нас, ми можемо ті ж самі функції виконати. Тобто ми, як такі народне ополчення, такий профсоюз Робін Гудів України революційний. Це є громада, ці громади є у всіх цивілізованих країнах. І нарешті ця хвиля дійшла й до нас. Тобто це нормальне явище, ця самооборона буде ще довго існувати, можна сказати, плануємо назавжди, бо ми прийшли назавжди. Для того, щоб підтримувати громадське суспільство, бо всі цивілізовані країни тримаються саме на таких от громадських об'єднаннях, коли громадяни контролюють, що там робить держава. Так, далі у нас, значить, є питання, як до нас записатися і кого ми приймаємо, і питання тут надходять до мене в інтернет, чи приймаємо ми людей, яким немає ще вісімнадцяти років.
Скажімо так, будь-який громадянин України може стати членом громадської організації. Це не суперечить жодним чином законодавству України. Тобто все, що прописано в законі, ми виконуємо безпосередньо по тому закону, який прописаний. Для того, щоб вступити в нашу організацію, достатньо набрати номер телефона і домовитись про зустріч. І в ході зустрічі ми вже будемо розмовляти, чи маємо ми довіру до вас, як майбутнього члена цієї громадської організації. Саме від рішення членів громадської організації буде залежати, чи будете ви членом громадської організації, чи ні. На жаль, да, телефон штабу нуль п'ятдесят сім сорок два сім сто.
Телефон скажи.
І ще раз, нуль п'ятдесят сім сорок два сім сто.
Значить, що треба буде робити? Значить, кому, чого, скільки. Значить, все дуже просто. Хто що може, той те і робить.
А я скажу так, що сорокова сотня формувалася як добровольча сотня. Вона з самого початку була республіканська сотня. Костяком цієї сотні є члени республіканської партії. Але всі бажаючі кияни, які приходили ввечері на Майдан, відчуваючи загрозу розгону Майдану, це відбувалося підряд декілька день до того моменту, як це дійсно було реалізовано, на жаль, спроба реалізована. Значить, ці люди приходили і казали, що ми готові щось робити. Коли вони зверталися в ті структури, які вже були сформовані в самообороні Майдану, їм казали, що потрібно переходити на казармений режим, хоча б два-три дні бути. Республіканська сотня на той час запропонувала цим киянам, переважно киянам, бо вони вдень працювали, а ввечері приходили захищати той Майдан. Пропонувала, будь ласка, ви маєте спорядження своє, ми виконуємо тільки координацію. Підходьте, якщо ви залишаєте координати, ми вас сповіщуємо, що є ризик підвищення небезпеки розгону Майдану. І в такий спосіб ми реалізовували той принцип. Якщо ви щось можете, ви пропонуєте. Ми, наша задача максимально ефективно використати те, що ви можете запропонувати. Таким чином і утворюється саме, наголошую, на добровольчих засадах діяльність нашої структури. Так, це, можливо, буде виглядати несерйозно, але це діє. Діяльність сорокової республіканської добровольчої сотні витримала перевірку Майдану. Тому цей принцип ми переносимо і далі на регіони України, зокрема на Миколаїв і Херсон. Так що, будь ласка, звертайтесь. Я думаю, що якщо ви готові щось зробити корисне для розвитку країни, я думаю, ми зможемо знайти спільну мову. Телефон іще раз нуль п'ятдесят сім сорок два сім сто. Звертайтесь.
Якщо є бажання, звертайтесь. Скажемо одразу чесно, ми не єдина така організація, але якщо вас або цікавить, скажімо, маєте деяку симпатію до нашої організації, або не знаєте, куди піти, тобто багато організацій, ми одна з цих, ми не кажемо, що всі давайте до нас. Просто ми одна з цих організацій, і ми діємо за принципами, скажімо так, відверто, конкуренції. Ми будемо робити все, що від нас залежить, щоб ми виконували ці функції найефективніше, найкраще, щоб у нас все була система найсправедливіша, найнародніша, щоб ніхто нікого там не експлуатував, не використовував як гарматне м'ясо там і так далі. І якщо от навіть коли є, ну, кілька таких організацій, і кожна буде намагатися бути краще, краще і краще, краще, то це тільки нам буде краще для нас і для всіх інших, бо ми, ми тягнемося нагору.
Саме так, саме з теорії державного управління, саме конкуренція є рушійною силою, коли є боротьба за якість. Єдине прохання до всіх громадян, якщо ми будуємо за принципами конкуренції, закликаю, закликаю вас, щоб ця конкуренція була чесною.
Так, конкуренція конструктивна, тобто ми робимо спільну справу, і не так, щоб ви знищували нас, а ми знищували вас, а просто ми робимо спільну справу і один на одного дивимось, хто це робить краще. І рівняємось на тих, хто робить краще, і наша задача догнать і перегнать конкурентів, а не їх гнобити, принижувати, розповсюджувати в інтернеті всяку гідоту і так далі.
Я думаю, що спільними зусиллями ми зможемо зробити так, щоб Україною можна було як мінімум пишатися, а як максимум розуміти, що, маючи той багатющий природний потенціал, ми можемо бути найрозвиненішою країною світу. Тому що, повірте, ми маємо гарних людей. Залишилося, щоб цим, з цими людьми керували настільки ж гарні керманичі.
І спільними зусиллями ми дійсно це зможемо, бо Майдан це показав. На Майдані так само було дуже багато різних організацій, і всі вони діяли спільно. Так, ну, в общем-то, основні моменти ми розповіли. Пишіть нам в інтернет, дзвоніть.
Всього доброго!
Так, вітаємо вас з святом.
Чекаємо! Слава Україні!
Слава Україні, героям слава! І що там ще? Зачекай, зачекай. Як же ж це сказати треба? Христос воскресе!
Так.